Доброго ранку, доброго дня! Хай плескають долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, сьогодні ми розпочнемо наше заняття з загадки. Слухайте уважно. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за вуркотик? Це пухнастий сірий котик. Молодці, малята! Отже, сьогодні наше заняття ми присвятимо нашому котику Боні та його великій родині. Діти, подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, хто зображений на ньому? Правильно, тут є котик, киця та кошеня. А як ми можемо їх назвати? Правильно, сім'єю. Тобто це сім'я котиків. Діти, ці тварини живуть поруч з нами. Їх ми ще можемо назвати свійськими або домашніми тваринами. Давайте подивимося на Боню та скажемо, що у нього є. Діти, подивіться, будь ласка, і скажіть, що у нього є? Правильно, є носик, є ротик, є вушка, якими він слухає, є у нього очі, є у нього лапки. Та подивіться, який у нього гарний хвостик. Діти, скажіть мені, будь ласка, то які частини тіла є у Боні? Правильно, носик, ротик, вушка, очі, лапки та хвостик. Розумнички мої. Діти, кішки завжди допомагають своїм господарям, а справжній кіт ловить мишей. Матуся годує їх смачним молочком, рибкою та м'яском. Діти, також кіт любить спати та гратися. Діти, а зараз наш Боня пропонує вам пограти в дуже цікаву гру, яка називається «Що належить котику?». Діти, вашим завданням буде гарно роздивитись малюнок та вибрати картинку, що найбільше підходить котику. Ну, наприклад, подивіться, будь ласка, і скажіть, що ми тут бачимо? Вушка, правильно. А які вушка належать котику?
Правильно, ось ці, розумнички малята. А що ми бачимо на цій картинці? Правильно, відбитки лап. Діти, тож скажіть, які відбитки лап належать Боні? Правильно, ось ці, розумнички мої. А давайте тепер подивимося на цю картинку і скажемо, що тут намальовано. Правильно, іграшки. Тож, якою іграшкою може гратися наш Боня? Правильно, клубочком. Розумнички мої. А тепер давайте подивимося, що є на цій картинці. Правильно, їжа. То яку їжу може їсти наш Боня? Правильно, біленьку, густеньку та дуже смачну сметанку, розумнички мої. А що тут зображено? Правильно, хвостики. То який хвостик може належати Боні? Правильно, ось цей, розумнички мої. Діти, а де тут котик? Правильно, ось він, молодчинки. Діти, нашому Боні дуже сподобалось, як ви відповідаєте. Але йому вже час бігти. До нових зустрічей!